Дмитро сидів перед лікарем і просто не розумів, що він має сказати. Не хотілося нічого говорити, хотілося просто кричати від безсилля. Ми спробували все. Організм вашої доньки більше не реагує на ліки. Повірте, ми зробили все, що могли. Мені дуже шкода. Що ви хочете сказати цим? Запитав Дмитро, відчуваючи, як серце стискається від болю. Розумієте, шансів на одужання майже немає. Вашій доньці, ймовірно, не вдасться прожити навіть рік. Дмитро стиснув голову руками, намагаючись зупинити сльози. Це не могло бути правдою. Він не вірив лікарю. Але мені дуже шкода. Ні ви, ні я не зможемо змінити ситуацію. Найкраще, що ви можете зробити для неї, це подарувати їй останні місяці життя, наповнені любов'ю і турботою. Дмитро не пам'ятав, як він вийшов з лікарні. У кишені задзвонив телефон. Привіт, Дмитре. Я розумію, у тебе важка ситуація, хвора донька і все таке, але й ти мене зрозумій. Нам потрібно їхати на фірму, яку ми нещодавно відкрили. Там абсолютний безлад, а я просто не можу розірватися. Ти ж сам розумієш, що нам треба втрутитися. До того ж у нас ще й кредит, і ми можемо залишитися без доходу. Зрозумів, Антоне. Скільки часу на вирішення всього цього? Часу майже немає, але я все розумію. Постарайся вирішити якомога швидше. Все ясно. Добре. Дмитро відключився і мало не закричав. Чому все це трапляється саме зараз? Йому треба бути поруч з дочкою. Однак, з іншого боку, він не може дати справам зайти в глухий кут. Якщо він не поїде, вони ризикують залишитися без грошей. Що ж робити? Проблема була не тільки в тому, що все це відбувалося в невідповідний час. За Аліною можна було доглянути. Його сусідка Інна дуже добре ставилася до дівчинки. Вона доглядала за нею майже цілодобово за невелику плату, бо Дмитро мав працювати. Інна працювала віддалено, тому часто приходила до них з ноутбуком, і Аліна з цікавістю спостерігала за тим, що робить добра жінка. Проте проблема полягала в іншому. Ліки для Аліни видавалися на тиждень, і отримати їх міг лише Дмитро або родич із офіційним підтвердженням спорідненості. А таких у нього не було. Дружина померла під час пологів, і вони з Аліною завжди були лише удвох. Дмитро йшов додому, напружено обмірковуючи всі варіанти. Було навіть бажання взяти Аліну з собою, але він одразу ж відкинув цю думку. Дорога була далека, а дочка швидко втомлюється. Він розумів, що їй потрібен спокій і звичне середовище, а поїздка лише виснажить її. Чоловік прийшов додому, Інна уважно подивилася на нього. «Дмитре, що сталося?» «Та нічого. Думаєш, у тебе вийде мене обдурити?» Жінка прикрила двері і присіла перед ним. «Говори, ви з Аліною мені не чужі».
Дмитро якомога спокійніше переказав свою розмову з лікарем. Інна стиснула руки, намагаючись не заплакати. Скоро прокинеться Аліна. Дмитре, ти ж розумієш? Вона не встигла договорити, як він схопився. Інно, я це все розумію, але мене відправляють у відрядження на цілий місяць. І ти завжди мене виручала, але що робити з ліками? Та й взагалі, як сказати Аліні, що я ось так просто поїду? Татку, я вже почула. У дверях кухні стояла Аліна. Дмитро кинувся до неї, допоміг сісти на диванчик. Тату, я побуду з Інною. Тільки... Що, моя люба? Тату, можна мені песика? Маленького? У мене зовсім немає друзів. Інна і Дмитро переглянулися, а потім Інна рішуче сказала. Аліночко, ти побудеш трохи сама? Нам із татом потрібно поїхати ненадовго. Звичайно, у мене дуже цікава книжка. Щойно Аліну влаштували на дивані, Інна сказала Дмитру, тільки паспорт не забудь. Паспорт? Навіщо? Він взагалі нічого не розумів. Потім поясню. Вони вийшли на вулицю. Дмитро завів машину, він останнім часом рідко нею користувався. Куди їдемо? Спочатку в РАГС. Він поперхнувся. Куди? Дмитре, давай міркувати логічно. Ніхто краще за мене за Аліною не догляне. Я її люблю як рідну, але ліків мені не дадуть. Ми розпишемося, а коли... Голос Інни зірвався, але вона продовжила. Потім розлучимося. Він повільно рушив із місця. Як йому самому не спала на думку така ідея? Інна б не відмовила. Почекай, та хто нас розпише так швидко? У мене там подруга директором працює, тож не переживай. Через годину вони були чоловіком і дружиною. А тепер у притулок. У який ще притулок? Дмитру здавалося, що він трохи не в собі, бо за останні кілька годин стільки сталося, що не вміститься і в книзі, не те що в одному дні. У притулок, в якому песики чекають на господарів. Дмитро хотів було заперечити, що собака – це антисанітарія, що Аліні не потрібно, але потім згадав очі доньки. Гаразд, поїхали. Нічого в Дмитра не вийшло. Він так шукав маленького, спокійного песика, але його буквально переслідував молодий грайливий пес. Чи то помість вовкодава з Сенбернаром, чи то навпаки. Коли вкотре пес забіг уперед і втупився йому в очі, Дмитро мимоволі посміхнувся. Ні, ну ти подумай, як же ти в квартирі жити будеш? Пес гавкнув і знову завмер, підставляючи голову. Жінка, яка наглядала за ними, здивовано сказала: «Оце справи! Він же нікого до себе не підпускав. Сидить самотньо у кутку весь час. Мабуть, вибрав собі господаря».
Дмитро розгублено подивився на Інну. Ну що скажеш, тобі за ним зараз доглядати. Інна потріпала пса і посміхнулася. Аліна буде в повному захваті. Дмитро махнув рукою. Все з вами зрозуміло, ви всі зговорилися. А пес поводився так, ніби він щодня на машинах роз'їжджав. Дмитро зупинив автомобіль біля будинку та звернувся до Інни. Ну що, підемо? Потім складеш мені список, і я поїду в зоомагазин. Його ж чимось годувати потрібно, спати на чомусь. Собака першим увійшов у квартиру, підняв ніс, принюхався і одразу пішов до кімнати. Аліна широко розплющила очі, побачивши пса, і з її очей одразу покотилися сльози. Пес підійшов до неї. Дмитро здригнувся, але Інна, яка стояла поряд, поклала йому руку на плече. Тихіше, тихіше, прошепотіла вона. Собака лизнув Алінине обличчя і поклав голову їй на коліна. Дівчинка обережно погладила величезну голову і почала плакати. Ти такий чудовий, такий гарний. Ми будемо з тобою друзями. Я тебе дуже сильно люблю. Дмитро одразу пішов у ванну, намагаючись не показувати своїх емоцій, щоб ніхто не бачив, як він плаче. Через годину весела Аліна простягла йому список. Тату, ось це потрібно купити. Дмитро поглянув на список. Чим більше він його читав, тим більше піднімалися його брови від здивування. Вітаміни? Звідки ти все це знаєш? Список був довгий і детальний. Тату, я завжди мріяла про собаку, тому ретельно готувалася до цього. Книжки читала, у Інни в ноутбуці дивилася, поки вона готувала. Я багато знаю про собак. Пес тим часом апетитно їв суп, який перед ним поставила Інна. Він справді намагався, але миска була маленькою, тому бризки від їжі розліталися всюди. Інна, спостерігаючи за ним, дбайливо сказала: «Ти знаєш, потрібна ще нова миска». Аліна відразу ж відповіла: «Я написала татові і розміри, і підставку». Аліна відразу ж відповіла: «Я написала татові і розміри, і підставку». Інна і Дмитро переглянулися. Дмитро був вражений. Він взагалі не розумів, що відбувається в їхньому будинку. Але від сміху Аліни, який лунав з ванни, він не міг не усміхнутися. Він не чув її сміху вже майже рік. Дмитро обережно заглянув у ванну і побачив, як пес, намагаючись зловити мильні бульбашки, клацав зубами. Інна мила його, а Аліна сміялася щоразу, коли величезні ікла видавали смішний звук. Ніхто навіть не здригнувся, тільки пес дивився на Дмитра сумними очима. Він не витримав і посміхнувся. Оце так! Ти навіть не уявляєш, як людям доводиться митися кожен день. Пес так зітхнув, що Інна теж не витримала і почала сміятися.
Вечір, коли Аліна вже спала у своєму ліжку, був дуже спокійним. Зевс, так Аліна назвала собаку, не звертав уваги на всі килимки, які для нього купили, а просто розтягнувся на підлозі поруч з її ліжком. Дмитро і Інна сиділи на кухні. Дмитро дістав пляшку вина. «Ну що, Інно, відзначимо наш шлюб». Інна посміхнулася. «Ми ж так і не сказали Аліні, що одружилися». Дмитро задумливо посміхнувся. «Так, дійсно, але завтра скажемо. На сьогодні їй так буде багато емоцій». «Коли тобі їхати?» – запитала Інна. Дмитро знизав плечима. «Як тільки все тут влаштую, одразу ж поїду». «Тоді їдь. Сам знаєш, що чим раніше повернешся, тим краще. Зараз Аліна буде повністю зайнята Зевсом, так що час пройде швидше». Дмитро кивнув. «Це точно. Інно, в скриньці є гроші, купи все, що потрібно». Він посміхнувся, але в його голосі прозвучала якась тривога. Якось не дуже віриться в те, що все це відбувається. Ти ж все-таки моя дружина. Інна поклала руку на його руку. Дмитре, незважаючи на все, треба сподіватися на краще. Лікарі так і не дали точного діагнозу, але ми маємо надію. Дмитро дивився на її пальці, такі тонкі, витончені, з ідеальним манікюром. Він навіть не помічав цього раніше. Його думки були розсіяні. Чомусь він ніколи не розглядав Інну як жінку. Вона була для нього другом, людиною, яка завжди була поруч, але тепер він поглянув на неї по-іншому. «Інно, що з тобою? Чому ти досі не заміжня? Ти ж молода і гарна», – несподівано запитав Дмитро. Інна швидко забрала руку і схилила голову. «Давай краще спати лягати», – сказала вона швидко, намагаючись уникнути прямої відповіді. Вона вийшла з кімнати, і Дмитро почув, як зачинилися вхідні двері. Зевс одразу ж пішов до ліжка Аліни, а чоловік залишився один у кухні з власними думками. Наступного дня Дмитро поїхав у відрядження. Йому дуже не хотілося залишати Аліну і Інну, але робота була дуже важливою. Антон, його партнер по бізнесу, зустрів його з великим ентузіазмом. «Дмитре, а ти молодець. Розумію, що ця поїздка тобі дається нелегко, але сподіваюся, ти все швидко приведеш до ладу». Дмитро не часто телефонував додому, а іноді був настільки виснажений, що забував подзвонити, поки не наступала ніч. Аліна говорила з ним завжди весело і бадьоро, розповідаючи щодня нові історії про Зевса. Дмитро сміявся, слухаючи її голос. Інна ж зв'язувалася з ним не частіше, ніж на хвилину, і тільки з приводу справ. Але щось у її голосі турбувало Дмитра.
Чому він так нервує через це? Вони ж тисячу років знайомі, і вона йому просто допомагає. Але весь час у голові крутилося одне неприємне питання – чому вона не вийшла заміж? Тільки йому весь час допомагає. Дмитро не знав, як відповісти собі на це питання. Відрядження тривало місяць і тиждень. Чоловік мчав додому так, ніби був учасником раллі. Нарешті, під'їхавши до знайомого повороту, різко загальмував. Та так, що машини позаду почали сигналити. Він дивився в бік майданчика для вигулу собак. Повільно припаркувався, майже не звертаючи уваги на дорогу. Те, що він побачив, вразило його до глибини душі. На лавочці сиділа Інна. В її руках була книжка. По траві бігав Зевс. Його стрибки нагадували стрибки пантери. Пес гучно гавкав і виглядало, що йому дуже весело. Але весело було не тільки йому. Поруч з ним носилася Аліна. Саме носилася. Її рухи були настільки енергійними, що це важко було назвати просто бігом. Дівчинка, яка місяць тому ледве могла дійти до кухні, тепер бігала поруч із собакою. Дмитро трохи завмер, потім витягнув телефон і набрав Інну. Він бачив, як вона взяла слухавку. Так. Інно, скажи мені, що я не збожеволів, що все, що я бачу, це правда. Інна одразу обернулася і махнула йому рукою. Дмитро вибрався з машини і пішов до них, намагаючись не впасти від хвилювання. Нарешті його помітив Зевс. З гучним гавкотом він кинувся йому назустріч, махаючи хвостом так, що той здавався готовим злетіти, як пропелер. Потім чоловіка побачила й Аліна. «Тату, татко приїхав!» Вона бігла до нього, а Дмитро не бачив, куди ставити ноги. Очі застилали сльози. «Аліно, Аліночко, як ти почуваєшся?» «Добре, тату, тільки скучила за тобою. І їсти хочу». «Що? Їсти?» До них підійшла Інна. «Привіт, Дмитре, ти дуже вчасно. Ми якраз збиралися обідати». «Привіт, Інно. А що тут відбувається? Ходімо додому, там і поговоримо». Дмитро дивився, як донька з апетитом їсть суп, і не міг повірити в те, що відбувається. «Ми з Зевсом будемо відпочивати. Коли закінчите свої дорослі розмови, приходьте до нас». Чоловік запитально подивився на Інну. «Вибач, Дмитре, як тільки ти поїхав, я припинила давати Аліні ліки, тому що бачила, що їй ставало тільки гірше. А коли я перестала їх давати, їй стало краще. Ми навіть почали гуляти. А потім я повела її до звичайного лікаря, безкоштовного. Він виписав вітаміни, призначив обстеження. І виявилося, що ваша приватна клініка помилилася. Дмитро не вірив своїм вухам. Розумом ні, але серцем відчував, що Аліна житиме. Довго і щасливо.
Чоловік відчув, як сльози котяться по його щоках. Дмитре, я йду. Завтра подам на розлучення. Я тобі більше не потрібна. Стій! Інна подивилася на нього злякано. Чому ти досі не вийшла заміж? Інна мовчала. А тепер послухай, якщо ти пробачиш мені цього йолопа, то цей йолоп скаже: Інно, не йди. Ти нам потрібна, ти мені потрібна, і я не дам тобі розлучення. Інна відступила до стіни. Але ти ж, ти не кохаєш мене. Хто тобі це сказав? Правда, я ще коли поїхав, не знав, що кохаю, але тепер знаю. Вибач мене, йолопа. Тато, вона на тебе не сердиться, вона тебе любить. Мені Інна все розповіла. Аліна розвернулася і пішла до своєї кімнати. Інна стояла, притулившись до стіни, її серце шалено калатало. Дмитро зробив крок уперед, зупинився за крок від неї. «Інно, не йди», – тихо повторив він, обережно торкаючись її руки. Вона дивилася йому в очі, шукаючи правду. «Ти справді цього хочеш?» «Так», – прошепотів він, – «я більше не уявляю життя без тебе». Інна зітхнула, заплющила очі на мить, а потім, не вагаючись більше, обійняла його. «Який же ти дурень, Дмитре, але вже мій». Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.